Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, якого я придбав красеня. Він боїться, я тільки що його з мішка дістав. Можна сказати, збулась моя мрія. Мені дуже хотілося чубатого півня давно. У нас в дитинстві моя бабуся з дідусем, батьковині батьки, завжди тримали чубатих курей. І коли я починав тут тримати курей ще в дитинстві, я брав у них і півників, і курочок. Мені дуже подобаються такі домашні, різнокольорові. От, і я давно хотів знайти, але все ніяк не виходило. Я навіть, от хто пам'ятає моїх минулорічних курей, чорних, там білих, от Петька був у мене чорний, це я їх вирощував з добових курчат, це звичайні домашні мішані, і я коли їх купував, хотів, щоб там були також чубаті, але чубатих не було. І от я, коли купував в цьому році молоденьких курочок, я купив того Ломан Браун, тому що, ну, вибору не було, а я без півня не люблю тримати курей. Але все ж таки я сподівався. От, і, як то кажуть, сила інтернету мені допомогла. Я дав оголошення в нашій місцевій групі, що придбаю чубатого молоденького півника. І буквально перша жінка відгукнулася, сказала, що вона живе тут рядом у нас село, але вона може підвести. Я попросив фотографію. Вона прислала, там був, до речі, вибір, було два півника, оцей і червоно-чорний. Але якось червоно-чорний наче звучить красиво, але, ну, якось не знаю, чомусь він мені не сподобався. От. Там на фотографії видно було, що багато різних курей, і курочки чубаті є, тобто такі домашні. Мені дуже хотілося півника саме домашнього, не оцих кросів. От, він боїться кроликів, мабуть, кроликів не бачив. До речі, в нього підрізане одне крило. Оце. От. Вона сказала, що йому півроку, ну, не знаю, сказала, що вже співає. Ну, подивимось, поки що він поживе тут. Але колір такий все рівно симпатичний, наче серебристий. От люблю я таких всяких мішаних. Красивих. От дивіться, який гарний чуб. Нехай він, я ж кажу, буквально тільки що. Коштував він мені двісті вісімдесят гривень. Я не торгувався, тому що зараз зерно дорожчає. Видно, що людина займається, ну, не перепродує, тому Ну, того я купив попереднього за двісті п'ятдесят на базарі, тому отакий от, друзі, я неймовірно радий. Як кажуть, знаєте, українське прислів'я кому що, а курці просо, отак от і мені. Кому що, а Андрієві кури. Ну, так от, подивимося. Він, звичайно, такий ще молодуватий, але я подивлюся. Приберу того, кури нехай поживуть самі, а потім він трішки тут освоїться, і я спробую їх з'єднувати. Я думаю, що він уже е, повинен працювати. Ну, отак от. Отакий от красунчик. Так, піду далі працювати, тому що біля нього можна сидіти і любуватися ним дуже довго. Так, друзі, на рахунок мухи кроленят немає. Вже сьогодні другий день пішов після сроку. Ну, я думаю, що вже, скоріш за все, й не буде. Я не міг помилитися, тому що я записав. От, та й відео в мене є. Ну, але не знаю чому, наче всі признаки, ну, як на мене, у неї погано їсть, так от все перегріба, перевертає, наче й пузо величеньке, але от нічого немає. Минулого разу я поставив ранувато, вона, маточник, вона його перевертала, таскала. Цього разу нічого, он стоїть, наче в нього таке й пригає, але, ну, не знаю, немає кроленят. Я ще почекаю до завтра, а потім, а потім буду знову пускати її до рябчика, тому що, ну, не знаю я, так вона не дається, ну, наче пузо таке гарне. Ну, це муха. До речі, так було саме перший раз. От мені там один з глядачів радив, е, взагалі, кажуть, десь через тиждень е, пускати повторно до криля. Мені один з глядачів порадив, що краще через дві неділі. Я м, так і робив минулого разу, а цього полінувався, якщо чесно. Через тиждень пустив, вона пищала, відбивалася, а потрібно було, мабуть, через два тижні пускати. Ну, нічого не зробиш, на своїх помилках потрібно вчитися. Півні он кричать, перегукуються. Да, муха? Ну, ти ж така. Ну, нічого страшного. Так, друзі, поприбирав оту курей тут. У мене є отака от курочка, щось вона трішки прихворіла. Я запхнув її горілкою, хлібом з горілкою. От. Я так роблю, інколи в мене навіть є відео.
Я знаю, що е, дехто каже, що нічого це не дає. Ну, вона одна така. Е, зараз е, купувати якісь антибіотики я не хочу. Так, бачите, вона щось розповідає. Е, пір'я в неї таке, бачите, скуйовджене. Я піймав її. От, е, подивився, наче таких явних е, паразитів немає видимих. Ну, але щось призвело до такого от пір'я, якесь воно таке е, ламке. От. Е, не у всіх таке, так погано у неї, і дивлюся, що півень. От чомусь також, наче як почало випадати в нього пір'я. Е, друзі, причин може бути безліч. Е, зовнішні паразити – це одна із. Можуть бути і інші якісь вірусні захворювання, неправильне харчування, стреси і тому подібне. От, але, якщо чесно, за одної курки я не маю, не маю можливості визначити, що саме трапилося, тому буде як буде. От, я підстелив тирсу, як знаєте, я використовую тирсу і вирішив от їм усім отакий от порошок. Так, зараз, вибачте, погано фокусується. Ну, неважливо який, який, до речі, був у нас в ветеринарній аптеці, порошок від бліх. От я зараз розсиплю, я знаю, що вони завжди порпаються. От. Отак от я це роблю. Потрібно, можливо, було б, звичайно, ловити і кожній курці, от, е, таке робити, але їх в мене два десятка, я сам. Тут от у мене трішки було попелу, е, там, де я варю картоплю, от я назбирав. Зазвичай у мене отам от в кутку стоїть е, металевий такий ящик, корито. От, і там попіл, в якому вони взимку порпаються. Зараз попелу там, де я брав, немає. От, тому я отак от роблю. Я закрив їх, у нас зараз обід. От, і зараз я знаю точно, що вони будуть порпатися, тому, ну, отак. Я ж кажу, я е, з весни всі оці сідала газовою горілкою, вогнем обпалював. І е, декілька років тому купував дезінфікуючу рідину, все обробляв. Ну, ці гади, якщо вони є, не так то просто їх вивести, але, ну, якось буду боротися. Якщо це причина в цьому. Зараз випущу їх, подивимося, чи будуть вони порпатись. Щось поки що не хочуть кублиться, але будуть, це точно. Я трішки тут зробив їм перестановку, прибрав тут от велике сідало і он там менше поставив, а тут поставив оте корито, щоб мені було зручніше годувати. Ось щось поганенько їдять ту картоплю з дертю, не знаю чому. Ну, хай як хочуть. Отак. Такі вже зозулясті, дивіться, які величенькі. Можливо, ну, можливо, скоро також будуть нестися. Ну, ні, ще гулять не будемо.
Отак, отакий от півень якийсь трішки куструбатий. Ну, е, думаю, що скоро, звичайно, що ми його приберемо. От, тому що два півні явно мені не треба. От, ну, поки що не знаю коли. Той там е, поки що нехай, скажімо так, на карантині побуде. От. А потім, а потім, звичайно, я його пущу сюди. Заодно поприбирав і у всіх кроликів. От всі ці кролиці хочуть вийти. Нате вам капусту. Нате. Ми вже виорали город, і тому довелося вже все позабирати, в тому числі й капусту, що позалишалася. Бачите, приходять в охоту кролиці. Я бачив, оця приходила. Так от, коли вона себе веде, як самець. Це точно кролиці, друзі, я перевіряв декілька разів. І в минулому виводку таке було. От. Це їм чотири місяці. Ну, не знаю. Чомусь мені здається, що вони гірше ростуть, ніж ті попередні. Ну, можливо, мені здається. Отак от пригостив їх капусткою. А вже годуватиму увечері. Качки почувають себе прекрасно, неначе вони тут з самого народження живуть. У нас тут вночі був невеличкий дощик, намочило. От. Качка моя, чесно кажучи, не дуже стала тихішою. Вчора бачив, що вона присідала, щоб селезень її парував. Ну, селезень цей ще дуже молодий. Ну, така вона. Нестись не хоче. Не знаю, от дав їм картоплі з дертю, ту, що я варив. Ну, не бачив, щоб їли. Там у них всередині стоїть коричатко з пшеницею. Я якось не запитував, чим годував їх попередній господар. Ну, явно не комбікормом. Капусту бачу, вони от пообгризали. Ще не випускав на вільний вигул. Думаю, колись прийти в обід їх випустить без курей, щоб е, туди-сюди їх позагонити, щоб вони знали, куди їм заходити. Отакі от вони красунчики. Не знаю, невеликі вони. Це вже я, хоч в мене досвід невеликий, але е, бачу, що це такі маленькі качечки. Ну, але для початку, сподіваюся, що все буде добре до весни, а там буде видно. Вони ще підростуть, качур однозначно виросте ще, тому що він... Але от подивіться, наскільки моя качка більша від нього. Ух ти ж така.
Що ви, хлопці, вже от ввечері їм давав сіна усім, але якось так дивно, одні гарно їдять, дівчата, до речі, ті, що знизу, поїли гарно, хлопці якось так не дуже. Ось капуста, дивіться, яка в нас. Нате, ну хоч кроликам буде. Отак. Ну, треба їсти сіно, тому що вже зелені майже не знайти. Отакі. Ці красунчики три. Так, друзі, от він тут уже гребеться. Зараз проведу невеличкий експеримент. От приніс я одну із старих курок Ломан Браун і подивимося, як він буде на неї реагувати. Зрозуміло, що це, ну, вона одна, там їх багато, але я боюся, чи не зовсім він для них замолодий. От, якщо так, будуть вони його бити, а він буде ховатися, то поживе якийсь час він тут. Але я бачу, що він такий мал- молоденький, мал- маленький, але думаю, що, можливо, вже навіть він і працював. Ану. Це так називається, друзі, немає чого мені робити. Так, ну, цікавість до неї в нього така, півняча, доросла. То я думаю, що буде у неї цікавість он одна. Куряча гребтися. Тому, ану, іди. Ну, он по мисках полазь. Ну, думаю, що все буде добре. Ці такі домашні молоденькі півники завжди дуже активні, тим більше їх там дуже багато було. Ану, курка. Курка злякалася трішки, вона в незнайомому приміщенні. Ану, я відійду. Ану, я відійду. Ну, подивимось, коли я пущу його до всіх разом, як буде, але бачу, що принаймні... Ану, іди, іди туди. Принаймні він не боїться і так, цікавість така в нього правильна, скажімо так. Іди. А в курки нема цікавості до нього.
Ну, значить, все буде добре. Так, подивимося, що сьогодні знесли. О, сьогодні є. Що тут? О. Так. Це Ломан і Хайсекс. А тут от всі три. Чорна найстаріша, Ломан і Хайсекс. До речі, десь досвідчую вже, мабуть, з тиждень. І сьогодні зранку прийшов, то вже було два яйця. Одна курка ще навіть сиділа о сьомій ранку, тому все ж таки досвідчування дає своє. Я розумію, що зараз складні часи з електроенергією. Я нагадаю, у нас тут гаражний кооператив, і за світло я тут плачу десять гривень за кіловат. Тому це перший місяць, так я подивлюся, скільки вийде. Ну, якщо буде прям дуже багато, то, можливо, менше досвідчуватиму. Але і от того сьогодні чотири Хайсекс, чорна стара п'ять і три Ломан Браун вісім. Дуже добре. Вони вже он всі чекають гуляти. Зараз будемо гуляти. Сьогодні ввечері вилізло сонечко, тому буде гарно. Так, друзі, на вечір все ж таки вирішив сходити набрати попелу, знайшов, поставив це корито. Чомусь мені здається, що якісь паразити в них є. І от у мене та пудра закінчилася, я придбав іншу. І отак от ще, скажімо, підсилимо ефект ще цією пудрою, тому що дуже важко вивести всяку таку заразу. Ну, тому отак. Отак. Вони все тут самі потім перегребуть. Коричатко, звичайно, що невелике, всі вони сюди не помістяться, але вони повигрібають сюди на підлогу, будуть на підлозі ще порпатися. Ну, якось так. Гуляємо ввечері. Як от розгодинилося. Так погода швидко міняється. Подивіться, яке небо красиве. Щось злякало. Зозулястих втекли, а ці пасуться. Вон моя охорона лежить. Подивіться, яка краса. Травичка зеленіє. Нехай.
Зато в цьому році подивіться терен, який уродив. Які ягоди крупні. О, дивіться. Ну, для терену це крупні ягоди. Ніхто не садив цей кущ, тут він сам виріс, ми просто його так трішки обпилювали, щоб він не заважав тут. Отак. От яка погода. Майже ціле літо не було трави де пастися, хоч в кінці жовтня попасуться. Так, курка пішла вже далеко. Іди, у тебе там лисиця з'їсть. Хватить вже мені експериментів з цим. Я думаю, тепер це надовго. Отак доведеться мені пасти, тому що лисиці нікуди не дінуться. Отак. Всі погуляли. Погодував кроликів, от ввечері ще в качок навіть поприбирав. Зараз буду вже всіх загонити. От півник. Півник от такий. О, такий красунчик. О, такий. Не бійся. Не бійся. Вон кролики хрумкають гілочки. Петюнька. Молодець ти. Зараз закриваємось і заганяю качок на ніч. Ідіть. Заходьте. Давай, давай, давай. Давайте. Ви вже знаєте куди, давайте. Отак от. Хто хоче, он пшеницю ввечері під'їсть. Води сюди не ставлю. І так от, позавчора от прибрав. Тут усередині вже брудно, завтра приберу. Отак от. Красунчики такі. Он Петько там під'їдає ще. Так от. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.